Доброго дня, шановні друзі! Це канал Магічні ключі і я, його ведучий Олександр. Я сьогодні у цей недільний день вирішив поїхати до води, подивитися, що відбувається на природі, яким чином вона прокидається, що каже нам вода. Вода, і чому саме вона мене так цікавить зараз? Тому що за тиждень або трошки більше вона почне прокидатися. Вона буде входити як друга стихія в наш світ, доповнюючи, доповнюючи і розкриваючи повітря, яке вже повністю гуляє, повністю наповнило інформаційний простір своїм, своєю силою, своєю інформацією. І зараз приходить вода. Вода – це друга стихія, яка пробуджується з початку кола року. І ми будемо вже зовсім скоро зустрічати її і таке свято колу року, як Остара. Що таке Остара? Остара – це символ весни, це символ молодої, юної жінки. Це символ того, що в наше життя входить нова компонента, життєво важлива, емоційно наповнена. Бо вода – це емоції, вода – це яскравість нашого життя. Можемо порівняти це дійсно з весною, тому що з веснянкою, яка відкриває очі, вона пробуджується і вона стає дуже гарною, красивою, коли зеленіє листячко, коли квітнуть лани, коли пробуджуються дерева, коли все навкруги сія, коли стає радісно на душі. Чому це так? Тому що вода відкриває наше астральне тіло, вона розпаковує законсервовану з осені компоненту і дає можливість побачити весь світ яскравим, таким, як він є.
На магічному шляху дуже важливі ці точки на колі, на колі року, тому що це перетворення, це перехід між одним, одною формою буття до іншої форми буття. Зараз стихії пробуджуються, значить, вони стають активні, вони стають важливі і сильні. І ми можемо використовувати ці точки на колі року для того, щоб змінювати деякі свої програми, старі, які вже відпрацювали, які давно вже потрібно знищити, ми можемо перезаписати. Світи у дні кола року, а це наступне свято Остара, воно відбудеться на весняне рівнодення. В цьому році це буде двадцятого, з двадцятого на двадцять перше березня. І в цей момент ми можемо записати наші е, найяскравіші бажання для цього року. Звісно, ми всі розуміємо, що це символ перемоги, перемоги нашого буття, нашого, нашої країни над тою загрозою, яка уже більше року активно старається знищити нас. Але ми непереможні, коли ми разом. І коли ми знаємо ці важливі точки магічного перетворення. Давайте, колеги, зробимо це. Давайте, колеги, забажаємо міцного здоров'я, міцного перетворення нашої сили на нашу перемогу. І всю силу наших емоцій ми вкладемо в це і наповнимо астральний план е, цими бажаннями. А на наступному, на наступному кроці, на наступному святі, яке буде вже в травні, в перших числах, ми звернемось до землі, і земля має дати нам підтримку, щоб на, ще на наступному кроці, на Купалу, ми зовсім заклали непереможну нашу програму і отримали бажане уже в цьому році, у найближчий час. Тому весна і пробудження. Тому це дуже важливо. Маги нашого часу вже заклали деяку програму, вона записалась на першій точці і, і цьому періоді до сьогоднішнього дня. Вона прописалась дуже гарно. І є відчуття, є сила, є розуміння, куди рухатись далі. І тому ми не тільки в магічному колі, але вже і в людському колі, бо наступне свято – це вже є свято і магів, і людей. Остара – це символ ранкової зірки, Еостра, як говорили колись і почитали цю богиню в Древній Греції. Еостра. І так вона відгукується і в північній традиції, це Остара. Так вона відгукується і у нашій древній слов'янській традиції, як жаворонки, як жайворонки, як пробудження, як веснянка. Тому це дуже гарний час для того, щоб отримати так бажане нам і такий довгожданий мир та перемогу. До зустрічі, друзі! Задавайте свої питання, приєднуйтесь до нашої групи «Магічні ключі». Вона ще зовсім маленька, але кожне питання, яке ви задаєте в групі, воно для мене цінне. І я максимально буду приділяти увагу, щоб кожному дати пояснення, кожному дати відповідь і, звісно, допомогти у складних цих часах разом вийти переможцями. До зустрічі і, звісно,